Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні скарби від Олени. Подивимося, що вона прислала. В основному матеріал весь новий. Турмалін, яшма, родоніт, намисто з перлів укоротити, гранатове, чорні намистини, червоні намистини, бірюзові, білі, різні мікс самоцвітів. Тут такі ще чорні перлинки, видно залишки, перламутр, корал, гранат з гематитом, бісерне, аметист, під аметист і підгірський кришталь. Є побажання, зараз перегляну, розберуся, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Олени готові. Подивимося, що я зробила. Із червоних чорних Олена просила на зразок мого намиста, тільки намистини трошки інші. Ну, я спробувала з тих намистин, які Олена прислала, зробити подібне. Між намистини червоні дала позолочену бісеринку, гематит позолочений, для переходу до чорних менший гематит, такий конектор і на закінчення гачок. Зробила ще сережки до цього намиста. Ось такі, така швенза з чорними цирконами. Такий комплект. І ще одне зробила намисто із червоних намистин з чорними на подарунок. Воно чуть-чуть відрізняється, бо воно зі згардами. Вибрала я такі невеличкі згарди. Перехід між червоними і чорними гематит позолочений, конектор і на закінчення гачок, але додала ще ланцюжок на всяк випадок, тому що це на подарунок, ну, раптом ми не вгадали з довжиною, щоб було зручно для регулювання. І також зробила ще сережки до комплекту.
Із намистин аметисту, такого граненого, додала я посріблену фурнітуру, гачок, матові гематитові такі гранені намистинки, бісеринки, і вийшло таке ніжне намистечко. Із самоцвітів розділила по кольорах. Олена просила зробити рожеве, на зразок я колись зробила такі таблеточки і чеське скло дуже гарне, так, бачите, має такі іскри, такі промінчики виблискують. І ще зробила до нього сережки. Ось таке. Інші розділила ще на, на два намиста. Аметист з гірським кришталем. Воно майже подібне, тільки тут трошечки я по-іншому зробила, бо тут два види намистин, така більш матова менша і кубик прозорий. І гачок посріблений. Також зробила сережки. Залишалося дві намистинки з кришталю, такі сережки. І ще одне намисто, сердолік і нефрит, але зробила дві окремі низки, вибрала самі сердолікові такі насичені кольори до сердолікових таблеточок, а блідіші вибрала до нефритових, дала такі гематитові проставки. На закінченні гачок вони з'єднуються разом. І так переплітається, і таке цікаве намисто. Із перламутру Олена захотіла зробити низки, трансформер, щоб вони відшпилялися. Я поставила такі маленькі замочки і поскладала бісер і гранена гематитова намистинка позолочена. Вони всі різні, але об'єднані в одному намисті.
І ще я зробила до нього сережки. Вибрала такі палички, точу і такі декоративні грубші. Дала такий конектор і швенза. Ось така сережка. Це намисто я робила в попередній переробці, але воно для Олени виявилося задовге. Не то, що там ми не вгадали довжину, просто Олена під час носіння зрозуміла, що їй більше пасують коротші намиста. Що я і зробила, я просто його вкоротила, нічого не переробляла. Все б тут було добре, тільки зробила його коротшим. А зрешти зробила браслет. Вийшов такий комплект. А пропустила до аметистових, зробила такі сережки. Коли багато намист, сережки губляться. Просто я їх не помічаю, а я забуваю, що я їх зробила. Із кришталевих таких додала такі позолочені гранені гематитові, бісеринку і гачок. Таке намисто. У цьому гранатовому намисті я поміняла гематитові позолочені. Це дуже хороший тест, тому що, як Олена написала, що вона забула і пішла в спа в цьому намисті, і видно пари, і все, креми, і воно з'їло покриття. Але замочку і ланцюжку, як бачите, нічого не сталося. Тут для інформації якості. Ну і, звісно, це є біжутерія, це не є золоті речі, які треба знімати. Дуже бережно відноситися з вологістю, тому що окислюються Ну, для мене теж цікавий варіант. Звісно, що гематитові позолочені є дешевшими, ніж позолочена фурнітура, то вже як ви собі будете бажати. Схочете тільки позолочену фурнітуру, ну, ціна якість. Але якщо бережно відноситися, у мене дуже багато прикрас є з гематитовими намистинами, я їх не мочу, я не кремую, я нічого не роблю, і вони в мене вже роками в хорошому стані. Я навіть не помічала і не знала, що вони так можуть обтертися. Ну, це тест. Дякую Олені за відвертість. Для мене це дуже важливо. Ой, для мене це дуже важливо. Отаке кольє. Із гранату, який був з гематитом магнітним, я забрала гематит і нанизала чіпси гранатові окремо. Дала такі позолочені галтовку гематиту на закінчення замочок. І ще залишалися намистини. Я зробила браслет. Він трошечки з дрібніших, тому що я саме більше дала попереду, а менше вже далі. Ну, але на браслет вони добрі. І ще залишалися ще дрібніші, то я вирішила зробити сережки грона. А із гематиту магнітного Олена попросила браслет такий на меморі дроті. Бачите, він магнітиться, але він дуже зато гарно тримає. І ви знаєте, це теж як таке відкриття. Ну, я знала, що він магнітиться, і я робила кольє на меморі дроті, щоб він не примагнічувався, тому що на ювелірному тросику намисто би не вийшло, воно би тягнуло до себе. Але от браслети, навіть якщо дати на закінчення, це як навіть застібка би була, щоб воно співпадало, тримається, як кажуть, намертво. Бачите, дивіться. Так що, от такі два відкриття в цій переробці.
Із бісерного я нічого не робила. Олена просила розібрати, забрати дрібненькі гранатові намистинки, забрати котяче око. Бачите, які дрібненькі гранатові намистинки, ну дуже дрібненькі, скільки вони там по два міліметри і три міліметри. Я вирішила, що це досить марудна справа, а мені поєднання, бачите, ну, тако краще, сподобалося. Гарно набрано, і я вирішила просто зробити закінчення і залишити намисто. Таким. Можна його чимось доповнювати, і теж буде цікаво. Із рожевого турмаліну зробила таке намисто, дала роздільні гематитові позолочені, дала позолочені шапочки, гачок і відібрала дві намистинки на сережки. Ось такі сережки. Ще залишилася одна намистинка, і я вирішила її використати в намисті. Вибрала рожеві по центру і на зменшення рожевого до закінчення гачок. І вирішила зробити їх подружками. Отак. Звісно, що воно може бути і як самостійне намисто. Із коралового намиста складання Олені сподобалося, тільки там були через бісеринки, вони негарно лежали. Я вибрала для цього намиста матові, гранені гематитові. Вони по розміру і по дизайну, по всьому дуже гарно підійшли. І намисто вже лежить просто ідеально. На зменшення дала менші, а вже ці бочечки дала просто через бісеринку на закінчення гачок. Ще залишалося пару намистин, то я зробила сережки до цього намиста. Отако. Такий комплект. Із білих і блакитних Олена попросила зробити сутуар білих і бірюзових.
Сережки я зробила, вибрала білі з-за форми. Так цікавіші сережки. І ще залишалися намистини. Зробила подружку, додала ланцюжок, що можна і коротше робити, і можна довше, як до цього намиста. Центральну дала таку фурнітурну. Як ви бачите, все на піни через ланку, нічого більше не додавала, хіба конектор. Отаке закінчення, такі висюльки. І на, шап... на кожну намистинку дала маленьку-маленьку шапочку. На піни через ланку. Ось, це все. Оновлення для Олени завершено. І я ще хочу вам показати перламутрові намиста. Перламутрові намиста для поціновувачів моїх готових робіт. Кремовий перламутр з позолоченою фурнітурою. Намистини центральні дванадцять, десять, вісім, шість. Такий конектор, гематитові позолочені і на закінчення гачок. Ще є трошечки делікатніше з інших намистин, менших за розміром. Ну, трошки, бачите, менше. Тут такі овальні намистини. Вони, мабуть, вісім на, на десять, може, може, ну, вісім на десять десь. Ці вісім і шість. Позолочена фурнітура, позолочені роздільні, гематитові позолочені і такий конектор на закінчення гачок. Є таке зі згардою на одну нитку з кремового перламутру. Отака згарда, гранені позолочені намистинки на закінчення гачок.
І таке трошки брутальне, просте, але в той же час дуже гарне намистечко із перламутру отакого плану. Тут якраз вибрані намистинки, що дуже з усіх сторін мають багато перламутру. Розділені вони дисками, бачите, кожний має дуже-дуже багато перламутру. Довжина тут п'ятдесят п'ять. Ну, одним словом, дивіться у магазині, посилання є під кожним відео, так що кому подобається або щось хочете знайти готове, можете подивитися і вибрати своє намисто. Ще маю такий, такі намистини, можу зробити і, і коротше. Так що звертайтеся. Всім мирного дня і до наступних відео.